Я вже в теплиці, добрий день ще вам звідси. Гляньте на мої огірки. Що ви собі думаєте? Мені ж вас уже не треба. Я ж сьогодні відкрила, море позакривала, <laughs> наїлася, ще ціла коробка стоїть у холодильнику. Ви знов наросли. Ні, так не по-чесному. <laughs> Гляньте, дивіться, що робиться. Оце цей сорт, оце Бьорн. Сійте. Обірвете, він по-новому росте. Гляньте, о, бачите, що робиться? Дивіться, бачите. Оце я вчора так поправляла, що геть оборвала ветку. А мені її не шкода. Слухайте, гляньте, бачите, я кажу, його обірви, і він знов по-новому наростає. Дивіться, бачите, що робить, що чверить. Зараз я вам покажу, що я вже проробила в теплиці. Дивіться на цю неділю, щоб ви знали усі, що в мене саджанці всі розписані, маю в виду пепіно. Уже не осталося ні одного. На слідуючу неділю будуть. На слідуючу неділю, і то з них уже тільки що жіночка, прям тільки що, вчора мене до півночі записувалися. До півночі. Не то, що до півночі, після 12 ночі. Представте собі, всі побачили, які ці плоди, і це є. І всі хочуть, тому що це новинка, воно дуже смачне, воно дуже плодовите, і воно дуже, ну як вам сказати, я не дуже вмію хвалити. Дивіться, лежить мастер. Бачите, мокренько тут всюди. Підживила я тільки що знов всі свої інжирчики. Всі, всі, всі геть до кінця підживила інжири. І оці дві гортензії. От. <clears throat> І оці теж з цієї сторони. Ну, не даси ж щось поживного, то й воно рости не буде, понімаєте? <clears throat> Охрипла вже. Дивіться, оце я сама його укорінила. Це моя гордість. <laughs> Ой, я сміюся. <clears throat> Зараз я піду ще раз покажу вам пепіно. Бачите, трошки польопала, але нічого не смертельно. Апшерон як розрісся. Ага, сьогодні ж я ще поставила на всі. Дивіться, отакі от. Мені внучка прислала пластмасові. Прошлий раз вона мені присилала, вони були, де то воно стоїть? Отут. Вони були, ну вони більші були прошлий раз, але бачите, вони дерев'яні, я мусила їх отако замотувати у пінопласт. Тьфу, як це воно називається? Скотч, господі. Дивіться, де береться вже тут лобода. Я лободи боюся, як не знаю що, тому що там, де лобода, зразу появляється тля. От. Дивіться на цю красоту. Гляньте ну. Бачите? О, оранжерея. А цю красоту дивіться.
Я вже їх і не підв'язую, попідложувала все, тому що вони тріщать. Закінчується вже у мене, я вчора казала, хурма. Гляньте. От така вона. Хай ще побуде до вечора, вечором зірву. <clears throat> Оці подориваю і все. Оце теж, дивіться, який красунчик. Це брунсвік. Це у мене, дивіться, цей і той. І цей, що я сама вкорінила, це брунсвік. Оце той, що мені прислали інжир, бреби прислала Наталя із Ізмаїла. От. Гляньте, бачите, обірвала точку росту, вона дві росте. Хай росте. Ну, прийшли до цього. Прийшли до цієї красоти, ви гляньте. Бачите? Це як появляються полосочки, це вже знать. Ох, Боже. Гляньте. Бачили таке чудо? Ну, як таке чудо не хотіть? І це ще, що в мене перший цвіт обмерз. Гляньте, перший цвіт в мене повністю на них обмерз. Це, дивіться, другий цвіт. Це вже в мене вони були давно спілі. От, дивіться, поскільки він в'яже, бачите? О, гляньте, що робиться. І з тої сторони, ну не буду йти вже на ту сторону. Я вже її вам сто раз показувала. Дивіться, бачите? О. Росте дуже швидко. Агротехніку, хто купує в мене, я розкажу, показую, що робить з ними. От. Ну, звичайно, якщо посадить, купить, посадить у землю, звичайно, з нього буде, знаєте, яке. Треба хороша земля, щоб була легка. І дивіться, якщо не маєте агроперліту і не маєте бажання купляти, беріть торф, намочіть його, беріть кусок пінопласту, велику тертушку, ту, що моркву трете, щоб тільки мокрий він був, бо буде чіплятися до рук. А якщо мокрий, ви його трете, він не чіпляється, перемішуєте землею. Агроперліт — це і є пінопласт. І ще там якась ерунда добавлена. То, щоб вам було дешевше, от, <clears throat> хорошого перегною дайте, такого легенького теж. І я тут на дно в кожний горшок, що в мене росте, і інжири, і пепіно, і хризантеми. Я рвала кропиву, але щоб цвіту на ній не було. І по такому пучку ложила наверх на дно кропиву, і потім вже я її полива до кропива, потім перемішана оця земля хороша. Дивіться, знову буде цвісти. Бачите? Ну, це ж молоденькі відростають і будуть цвісти. Так, прийшла я сюди, господі, хоч би не обламати.
Опа! Ох, така краса, бачите? Які красунчики. О, дивіться, скільки. Чотири. Тут два, два, три, три, три. Гляньте, що робиться, бачите? <clears throat> Мені вже одна людина сказала, що скоро будуть вже наші люди його масово вирощувати, тому що воно дуже хороше, дуже смачне. І отаке. Добренько, на цьому все, бо в мене куча роботи. Я з 6 годин ранку на ногах. Бачите, о, на кожному цьому це молодий саджанець, посаджений недавно. Гляньте, який він виріс бігом. І теж, дивіться, земелька. Я вам покажу, що землю. Гляньте, яка вона. Дивіться, вже коріння де повилазило. Що, присипати його треба чи що? Держу, щоб було вологе. Бачите, яка земля легенька. О, дивіться, тут так само. Бачите? О, щоб земелька була легенька. Не беріть з города, або якщо з города, це перегній і багато агроперліту, щоб вона була легка, знаєте. От, тому що земля не дешево стоїть. Оце все, що я вирощую, відправляю, воно ж теж, знаєте, воно не безплатно дається. Я ж не на городі накопала землю. Купляєш землю. Ото як я купляла оті великі по 250 літр, два штуки, потім ще поїхала, два докупила, потім ще два. Називається 250 літр, почнеш, слухайте, насипати у ці відра, 4 відра, 5 насипала, все. І то ще ж тут всяка всячина є, крім того субстрату, що купляю. Бачите, росте. Така я рада за ці от штучки, слухайте, що мені Настя прислала. І це спеціальний олівець. Там теж в коробочці, вона таку коробочку, я показувала, хто дивиться. От. То такі діла. Коротше говоря, аж на слідуючу неділю можете записуватися. Але вже стільки записані, що вже на ту слідуючу неділю, мабуть, половину розібрано. Бо беруть люди 4, 5, 6, 4, 5, 6. От, один чи два я навіть не буду вести на почту, тому що поки я туди заїду, машина солярка стоїть 54 гривні солярка. От, туди заїдеш, назад заїдеш. Ще одна жіночка попросила мене наложеним платежем. Це єдина зі всіх, яка попросила наложеним. Через те, що оце їздить потім ще раз получать гроші і вертатися назад. І то на що я вирощую ті саджанці? Для чого? Не для чого.
Де й таке. Добренько, отаким я підживила інжири. Бачите, 20, 20, 20. Як получите саджанці мої, теж можете їм, хай постоять з тиждень, відійдуть після дороги, пересаджуєте, поливаєте водичкою. Через півгодини розводите оце на 10 літрів води пакет і помаленьку проливаєте. Ну, то у вас, я не думаю, що у вас одні саджанці, щоб вам 10 літрів. Може, у вас квіти, які є, дуже добре квіти йому поливати. Отаке. Все, я побігла. Дякую всім. Я думаю, ви мене зрозуміли по поводу пепіно, кому треба. Я побігла в літню кухню, бо в мене теж там робота, теж треба полить. У мене ж там ще новий стоїть. Нові стоять саджанці. Консуело. Оце пепіно Рамзес, а ще в мене є консуело, але воно росте. Я покажу вам, яке воно стало. Яке я отримувала, як я геть говорити не могла, а яке воно стало. <laughs> Мені кажуть, що в мене руки такі дуже дбайливі. Ну, якщо ж біля нього заглядати з ночі до ночі, то в кожного такі руки дбайливі. Добренько, на цьому все. Пока-пока.